Йо-моє, а тепер я зрозумів, чим ти харчуєшся. Три по скільки? І там є 125, 170 і є великі 250 мл бокали.
Ні, 150.
100. 150. 3 на 5 – 450. Ну, нормально, 450 мл, це ми в середньому помножуємо на 70 кілокалорій, 100 мл, умовно, да, там 70 кілокалорій. Скільки я сказав, 450, 280, 7 на 5, коротше, 315, 315 і 356, того у тебе виходить 660, там, коротше, 670 калорій у тебе за день. 670 калорій. Оце твій денний об'єм їжі за сьогодні, якщо ти все згадала.
Так.
Ось, отак, коротше, ось так рахується об'єм калорій. Я одразу скажу, що це дуже мало, і одразу скажу про наслідки. Але ми зараз поки що, ну, по-перше, я нікого не засуджую. Да? У нас зараз завдання весь тиждень бачити, скільки ми їмо, і просто навчитись це рахувати, ну, і бачити, і все, і більше нічого ми не робимо.
Відслідковувати.
Тобто завдання було саме таке. І з цього ще потрібно вираховувати проценти, ну, проценти ми зараз не будемо цим займатися вже. Відсотки. І все. Ось, в принципі, це було все завдання на сьогодні.
Ну, от.
А, і ще знаєш, яке завдання було? Сьогодні було завдання таке: порахувати будь-який свій прийом їжі, який не враховувався вчора. Якщо вчора ми рахували сніданок, да, то сьогодні можна порахувати або вечерю, або там на обід щось.
А я ж до цього експериментувала, і я вже це виконувала за тобою. Ти мені розказував, що це буде. Я, в принципі, вже це трошки, ну, пробувала.
Да, і окремо було завдання порахувати смаколики. Ну, там булочку, латешечку, там круасанчик з кавою. І ось у тебе смаколики вінішка. Ось ми порахували твоє вінішко.
Так, у мене це вінічко.
У тебе один прийом їжі був 350 калорій, а смаколики <laughs> були 315 калорій.
Так. Дивись, дивись, ще були трави, я дуже багато сьогодні пила ще трави, але я так думаю, що вони взагалі, ну, типу, без.
Ні, все, що типа чайочок, кофійочок без цукру, воно все не рахується.
Так, у мене були там трави, типу, куркума, тим'ян, щось там фенхель, отаке от було, боже, як воно називається.
Воно.
Ну, коротше, воно не калорійне було, дуже багато.
Да. І ось да, давай повернемось до першого завдання. Це я зараз просто, от ми з тобою розмовляємо на реальному прикладі реальної людини, яка хоче реально схуднути, але яка не хоче реально щось для цього робити. Яка хоче жити свою реальність, яку вона намагається втягнути в своє майбутнє, від якої вона намагається позбутися. Ось реальний кейс.